До вашої уваги представляємо земельну діляночку. На околиці міста Дубна по вулиці Травнева в селі Злинець Дубенського району Рівненської області, паралельно Цукровому. Загальна площа земельної ділянки становить сорок сотих. двадцять п'ять сотих землі під малоповерхову забудову в межах згідного плану, меж визначених в технічних документах на землю, а вже п'ятнадцять під городину. Документи є і на одну, і на іншу земельну діляночку, також на будиночок. До будиночка проведена водичка, світло та інтернет. Загальна площадь шістдесят два і два, житлова площадь сорок один і вісім. Наразі була почата прибудова. Для збільшення простору встановлені ванна кімната, санвузла, збільшення кухні. Також є матеріали для нової покрівлі.
За деталями звертайтесь.